Дев'ятниця до Божого милосердя. Господь Ісус наказав святій Фаустині записати цю дев'ятницю у своєму щоденнику і відправити перед святом милосердя, почавши її у велику п'ятницю, і з нею є пов'язана обітниця Ісуса, який сказав: Я не відмовлю жодній душі нічого, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Цю дев'ятницю можна молитися також в інший час на протязі року, у ваших наміреннях та проханнях. Шостий день. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі тихі і покірні, і душі малих дітей, і занур їх у моєму милосерді. Ці душі найбільш подібні до мого серця. Вони додавали мені силу у гіркій муці конання. Я бачив їх з земними ангелами, які чуватимуть біля моїх вівтарів. На них виливають цілі струмені ласк. Мою ласку здатна прийняти тільки покірна душа, покірним душам дарую своє довір'я. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав: учіться від мене, що я тихий і покірного серця. Прийми до помешкання свого, наймилостивішого серця, душі тихі і покірні, і душі малих дітей. Ці душі викликають захоплення цілого неба, і їх особливо вподобав собі Небесний Отець. Це букети перед Божим троном, запахом яких? яких насолоджується сам Бог. Ці душі постійно мешкають у наймилостивішому серці Ісуса і неустанно співають гімн любові і милосердя навіки. Покірна і тиха душа, це я знаю. Вже тут, над землі, втішається раєм, ароматом покірних і тихих сердець захоплюється сам Творець. Отче предвічний, подивися оком милосердя на душі тихі, покірні і душі малих дітей, які замкнені у помешканні наймилостивішого серця Ісуса. Ці душі найбільш подібні до Твого сина. Запах цих душ підноситься із землі і досягає Твого трону, Отче милосердя і всілякої доброти, благаю тебе задля любові і уподобання, яке маєш у цих душах, благослови увесь світ, щоб усі душі разом співали честь Твоєму милосердю навіки вічні. Амінь. Вервиться до Божого милосердя. В ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця, ім Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен й лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасіння. Зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворящого, що від отця і сходить, що з Отцем, і Сином рівно поклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче Предвічний, жертвую Тобі Тіло і кров і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Його терпінь! Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і вода, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я обуваю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаю.